Всім вітанечко. Dacia Sandero Stepway один і шість, вісьмиклапаний, К сім М, бордо колір на гарних дисках. <coughs> Пригнаний зі Швейцарії. Такий стан. Дуже мінімальний пробіг автомобіля, сто двадцять шість тисяч кілометрів. Він код зараз продемонструємо. Підготовлена, відполірована. Все зроблено. Кому цікаво, друзі, газ ставимо. Коври, до речі, оригінальні, гарні. Можемо поставити газ, можемо затонувати задній ряд. Покажу, які є косячки по автомобілю. Дивіться, сто двадцять шість пробігу, ціна автомобіля шість тисяч п'ятсот доларів, чистий одинадцятий рік автомобіль. На гарній зимовій гумі, на таких легкосплавних цікавих дисках. По салону, по автівці все, в принципі, гарно. Ну, так як в Сандеро. На пластмасах тут є такі моменти, але це не всіх є. На сидінні є отакий момент. Якщо комусь критично, можемо сидіння теж зробити підшити. сто двадцять шість пробігу, зараз зроблю менше пічку. А, кондиціонер, два склопідйомники, А Б С, стандартно, релінги. Ну, як в Степвея все. З мінусів по автомобілю. Е, косметика на дверці, косметика на крилі. І на кришці є район чотириста мікрон, де-не-де місцями пробивається, отут, у цьому місці. Е, так, що тут? Багажник з ковричком таким оригінальним. Немає полички. З мінусів це три фарбованих елемента, немає е, полички в багажника. Так, автомобільчик, ну, мені здається, що виглядає дуже класно. Хтось з дівчат шукав, там до мене телефонувало, декілька дівчат хотіли його придбати. У мене був сірий такий графіт, колір десятий рік, двісті пробігу. Тут бордо колір і тут пробігу сто двадцять шість тисяч кілометрів. Зараз пройду вам по ньому лакофарбове, покажу, що фарбоване, що не фарбоване. одинадцятий рік, Швейцарія, механіка на п'ять передач, один і сім, ой, один і шість К сім М двигун. Автомобіль в гарному косметичному стані, за винятком підкрасів, які на ньому є, але я їх зараз вам продемонструю. Стан тут вже показував ідеальний фактично. Дах не фарбований. Задня кришка. Тут є, бачите, шпаклівка на задній кришці. Ну, тут не такі, щоб сказати, що значні показники, але вони тут є. Я все проб'ю досить ретельно, щоб не лякалися. Фарбувалося не в Україні, за кордоном і не учора.
Тобто оця сторона кришки, десь тут була якась вм'ятина, не знаю, можливо, по страховці робили, можливо, ще якась історія. Все показую, щоб не казали, що щось не продемонстрували. Покажу вам проєм відразу. А, болти навіть не крутили, бачите? Через то на ній і шпаклівка є, бо навіть болти не крутили. Е, скло замінено, я думаю, що це було розбите скло, але фільонка, бачите, тут ціла, оригінальна. І болти не крутились, це означає, що кришку не знімали, тобто не було сильного пошкодження. Фаркоп, ой, кажу фаркоп, домкрат, балонний ключ. Це все на місці. А тут косметика. На цих елементах просто косметичний окрас. Проєм цілий, кришка не знімалась. Кому страшно, хто буде там виписувати, що йому щось його турбує, друзі, ну, вибачайте, шукайте нефарбовані з пробігами або ржаві нефарбовані. Це автомобіль, я вважаю, просто в чудовому стані. Все, тут я кузовом вже пропікав. Лобове зараз будуть запитувати, напевно, чи оригінал. п'ятнадцятий рік лобове. Чому не оригінал? Ну, тому що в Європі не так просто їздити зі сколами на лобовому. Так виглядає двигун, так виглядає номер кузова. Болти капота не кручені, болти крила не кручені, болти крила. Що у нас тут? Капот не кручений, а болти крила, ну, теж не кручені. Ні, болти на місці. Так виглядає. Простесенький двигун, простесенька автівочка для людей, які знають, для чого їх купувати. Значить, з додаткових опцій, що можна зробити? По бажанню повний сервіс, це ГРМ, олива, фільтри, по бажанню тонування, по бажанню встановлення ГБО. Все, що завгодно, ну і доставка в будь-який регіон України, куди ви хочете. Набирайте по телефону, який є в описі до цього відео, перейдіть в Viber групу, там можна ознайомитися з більшою кількістю автомобілів, які є в наявності. Будемо потихеньку їх закидати. Ну і там є більше відео, там буде вам легше знайти свіжі відео, які тільки-тільки зайшли, і е, там в тих відео будуть всі свіжі машини, які є в наявності, бо в самому на YouTube каналі може бути багато автомобілів, яких вже немає. Ви там листаєте ленту, ленту, дивитеся, стрічку, перепрошую за мій французький, і може багато автомобілів не бути. Тому так, ну, набирайте, все, гарний Сандерік Stepway в гарному кольорі, на гарних дисках, на оригінальних ковриках, з двома ключами. Зараз ще сервісну тільки покажу. І сто двадцять шість пробіг. Максимально проста машина для дуже дешевого, простого використання для людей, які не мають бажання і не мають фінансів, щоб купувати щось, щось дуже дороге і його дорого утримувати. Так, сервісна. Що у нас тут по сервісній? Так. Так, є всі записи.